Усім привіт! З вами Ліза, я вас рада вітати на своєму каналі. Вчора я до вас не підключалася і покажу свої просування за неділю та понеділок. Е, в'язала я лише ось цей кардиганчик, який я в'яжу на замовлення. Дов'язала спину повністю, зробила плечові шви. Тут така, е, тут немає ніяких скосів, подовжена лінія. І зшивала я гачком номер десять. У мене <laughs> такий він був, перший раз знадобився. Це просто після четвірки наступний номер, який в мене є. От, полотно було на сім в'язане. От, і в неділю я вже підняла петлі, розпочала перший рукавчик, вчора я його дов'язала. Рукав по колу в'язала. Ось тут так виглядають петлі підняті. От, в принципі, рівненько так непогано, враховуючи, що тут таке все воно діркаве, ось де має підріза тут немає, ну, де він <laughs> теоретично є. Тому я взяла спиці вісім. Ось, бо я пам'ятаю, коли в'яжеш таке щось велике по колу, то е, ну, треба трошки більше спиці. І тут він такий, бачите, широкий, об'ємний. А от резиночку я в'язала на три з половиною. Це вже другий варіант. Я міряла на себе і е, під вагою спиць рукав був довший, я його закрила, нитку не відрізала, бо в мене таке вже бувало. Поміряла, і рукав недостатній був. Тож дов'язала ще я десять рядочків самого е, рукавчика і перейшла на резиночку. Я велику не робила. Е, останній ряд перед резиночкою я збавила петлі. От, і ось такий він у мене вийшов. Ось так в'яжеться зараз другий. У нас вчора виключали світло аварійно, щось там було. І, е, ну, хоча якби вже всі <laughs> підготовлені, є якесь резервне е, живлення, резервне освітлення, але все рівно очі втомлюються при такому недостатньо яскравому. Тому я трішечки, я навіть <laughs> умудрилася петлі підняти тут, але сильно не в'язала багато, якось відпочила більше вчора, навіть, бачите, не на початку рядочку. В'яжу я на спицях е, довгих, е, кабель, е, ну, цей тросик разом зі спицею ми утворюють шістдесят сантиметрів. Думала, як я буду в'язати, бо Magic Loop я не дуже люблю, а коротких спиць у мене таких немає товстих, не сім, не вісім. У мене набір Knit Pro Smart Sticks, там шість найбільший номер. А тут якраз чудово, ну, трошки підзібрані, щоб не злетіли, так якраз вистачає. Вже на резиночки, то я перейшла на три з половиною вкорочення.
Ось. Ну, тут зовсім трішки. Сьогодні ще я нічого не в'язала. Планую сьогодні трішки пов'язати, якщо буде час, і дов'яжу. Тут десь залишилось сорок два чи сорок три рядочки лицевої гладі, потім один рядочок збавлянь і сім рядочків резиночки. Закривала я звичайним способом. По-перше, щоб стягнути, тут, щоб воно мені не фалдило. А по-друге, тут така пряжа, що не буде видно того закриття фабричного. І набір у мене був звичайний. Оце резиночка на шістці, то вона, ну, майже така сама, як на три з половиною, бо коли перший варіант я пробувала на шість, було погано.
Сьогодні я хочу показати ще один процес, який в мене в'яжеться цього тижня. Це буде мій е, пуловер, напевно, так <laughs> правильно сказати, поперечного, який в'яжеться поперечним в'язанням. Е, ось так він наразі виглядає. Е, показую поближче. Я вчора взяла його в роботу і повісила ось цей маркер червоненький. От скільки я пров'язала. Це маркер уже для себе, для вимірювання там по в'язанню. Ось мої прибавочки. Прибавки вже, в принципі, всі зроблені, які планувалися. В мене співпадає з замірами опису. Так, ну і дивіться, як буде візерунок, тобто воно ще розрівняється, розпрямиться, але буде не так, буде ось так. Мені подобається ця пряжа, вона така пухнаста, навіть сама оця альпака, я не пам'ятаю, тут альпака, вовна і наче щось і штучне було у складі, це Drops Nepal. Чи, ні, напевно, Drops Nord. Я весь час <laughs> плутаю ці пряжі, підпишу. Ось така вона пухнаста, плюс оцей кід мохер, він додає такого, це Soft Dream від Ярни, такого класного пухнастості. І саме полотно дуже пухнастеньке, приємне. Дуже хочу дов'язати, мені цікаво, що з цього вийде, бо такий спосіб я ще не пробувала. Буду над, над цим працювати сьогодні, в четвер, і в п'ятницю побачимо. Кардиганчик я вже практично закінчила. Я вам сподіваюся в цьому влозі показати готову роботу, тому зараз його сюди не несла. От, і що я, дівчатка, хочу? Я хочу собі зробити такий проєкт, щоб Для себе особисто, щоб підрахувати, скільки пряжі я вив'яжу за рік. Звісно, вже в мене є вив'язані моточки, від яких етикетки навряд чи збереглися, але те, що я вже е, починатиму, я буду зберігати. Отут у мене вісім від Baby Suri. В мене е, трішки залишилося там. Це той зелений кардиганчик, який був на початку відео. До речі, може кому цікавий колір, метраж і склад, то ось я вам показую. Е, там, напевно, якщо все сумувати, то один моточок залишиться, тому я, коли все це зважу, я заберу зайве. Ось таке в мене від Alize Bella залишилася одна, це те, що я знайшла, це молочне, те, що я в'язала на замовлення. То вже, дивіться, дев'ять моточків пішло, це ж прикольно. Цікаво, скільки буде за рік, бо е, тут маленькі по двадцять п'ять грамів, а тут сто грамів, тож це буде легше порахувати, ніж, наприклад, мені зважувати готові вироби. Ось такі справи, невеличке підключення, відправляюся в'язати і побачимося далі. Усім привіт! Сьогодні перший день весни, і ви знаєте, вперше за ці три роки в мене якийсь не то щоб весняний настрій, а я відчуваю якісь такі, таку потребу в оновленні якомусь, якомусь пробудженні. І дійсно якось і настрій трошки краще, дуже багато ідей і багато собі <laughs> роботи напридумувала. Отже, хочу сьогодні з вами поділитися своїми просуваннями. По-перше, показати готовий кардиганчик. Отак він зараз у мене розкладений, бо вийшов він довгий. Е, вже я його попрала, він висох. Хочу пару слів сказати. Пряжа дещо потягнулася, він став в довжині, може, на п'ять-десять сантиметрів довше. Я точно не заміряла, рукав також трошки підтягнувся, тому мені довелося трошечки ще попрацювати з манжетиками. От, і покажу, як я обробила планку. Тож, давайте трошки приближу і подивимось. Отже, ось так виглядає кромка моя. І обв'язувала я айкордом. Набрала три петлі на кругові спиці три з половиною міліметра, такі спиці, якими я в'язала резиночку на рукавчиках. І спочатку спробувала в дві ниточки, і цей край виходив дуже такий грубий, порівняно з таким легеньким, тоненьким, прозорим повітряним полотном. Тож я десь от стільки зв'язала, розпустила і взяла в одну ниточку. І в одну ниточку виглядає ось так. В принципі, непогано. У мене були кромкові всі пров'язані. В лицьових рядах я пров'язувала лицьовою.
Так, начебто, а виворітних виворітною. Так, так, саме так. То я піднімала спочатку усі косички, оці, ну, кромкові, потім я вже дивилася, іноді мені здавалося, що десь треба стягнути. Ось по спині, то тут я піднімала петля в петлю. Ну, так от чергувала, іноді пропускала якісь маленькі петельки. В принципі, воно навіть цієї обробки і не помітно, але край так виглядає, мені здається, краще. Полотно вийшло ось таке. Ну, не знаю, хто з альпакою працював, то ви знаєте, що вона має дуже специфічний запах, мокра, коли її переш і після прання. Ну, ця така ще більш-менш. От той білий в мене, ну, дропс, там <laughs> взагалі жахливий запах, уже пару раз прала і кожен раз він. Е, так, ну, рукавчики я вже показувала, піднімала петельки, в'язала я весь рукав без збавлянь, тут було в мене п'ятдесят шість петель, і в останньому ряді перед резиночкою я їх вдвічі зменшила. Я всі петлі пров'язала е, два разом, тобто цілий ряд таких убавочок. І манжетик е, вийшов ось такий. Перший раз я закрила звичайним способом, рука пролазила, але з трудом. Ну, якби для себе, може, я би залишила, але е, я потім перев'язала і закрила голочкою. У мене є майстер-клас на каналі, як закривати таким способом. От, е, це для моєї сестрички, тому я вам поміряю <laughs> його на собі покажу. Можливо, хто захоче зв'язати. Пряжу я в попередньому підключенні показувала. Пару слів про конструкцію. В'язала знизу вгору, цільним без швів полотном. Набрала одразу сто шістдесят одну петлю в дві ниточки. Тут метраж, я думаю, від вісімсот до тисячі метрів на сто грам можна в'язати дві ниточки і такими самими, як я, кількість петель спицями. Так, сто шістдесят одну петлю пров'язала резиночку на спицях номер шість, потім одну петлю збавила, і в мене залишилось сто шістдесят, в'язала на спицях номер сім. Десь дов'язала приблизно до того місця, де в мене от на сонячному сплетінні така кісточка. От до неї, тобто це не сама пахва, а трошки нижче, так, як де ми хочемо, щоб починався рукав, бо тут він широкий. От, і далі почала, розділила на пілочки та спинку, почала в'язати пілочки, і тут я зробила десять збавлянь через ряд. Сюди я робила дві разом з нахилом праворуч, тут їх видно.
Це вийшло двадцять рядочків. І потім ще я пров'язала шістнадцять рядочків без збавлянь. Всього в мене вийшло від, після розділення тридцять шість рядочків. Так само другу половинку, тільки тут дві разом з нахилом ліворуч я пров'язувала, першу кромкову, потім ще одну петлю і наступні дві, дві разом. Так само і там, не дов'язуючи один, два, чотири петлі, я робила дві разом, одна петля і одна кромкова. Так. І ну, потім дов'язала спинку, петлі залишила відкритими, ніяких скосів. Гачком я взяла дуже крупний гачок номер десять, щоб у мене, бачите, ця лінія була не стягнута. Вона дуже така, мені подобається, дуже плавна, вона до, чуть ли не до ліктя мені доходить. Е, е, спущене, таке дуже спущене плече. Зшила гачком, просто петля в петлю, чи як це називається, три спиці. Ще чула, цей спосіб називається. Якщо треба майстер-клас на цей спосіб, пишіть, я зніму. Підняла петлі по колу, піднімала один, два, три, четверту пропускала, десь от з таким приблизно кроком з кожною кромковою, бо тут у мене в кожному рядочку кромкова. Якщо ви будете, як завжди, ми в'яжемо одну знімати, одну пров'язувати, то там треба частіше. Все, зв'язала рукава, рукавів я зв'язала спочатку сорок рядочків, потім манжет поміряла, був короткуватий, потім я <laughs> розпустила, зв'язала п'ятдесят рядочків. Тому що коли я міряла, були спиці на полотні, і воно тягнуло вниз. Мені здавалося, що вже досить. Хоча, в принципі, можна було б залишити і сорок, тоді був би стандартний рукав, воно потягнулося після прання. Але в замовниці було бажання, щоб воно було ось таким прям, як це сказати, фонариком, о, ліхтариком, точніше. Ну, я залишилась задоволена, ви знаєте, мені він сподобався, і як на мені сидить, і е, я вже думаю, може мені такий зв'язати, це простіше, бо в мене є така сама пряжа в коричневому такому кава з молоком відтінку на інший кардиганчик, який мені вже кортить розпочати. Але думаю, що все-таки я буду в'язати той, який я задумувала. Він довший, там і розхід, витрата пряжі більше, тому ось так. Давайте покажу інші процеси. І якщо все вийде записати, покажу на собі цей кардиган. І кардиган вийшов десь, буде і на L, на S підходити, на M, на L, можливо, і на ікс ель, тому такий дуже універсальний розмір вийшов.
Над чим я ще працювала, це моє поперечне в'язання. Ось так зараз виглядає. Виглядає якимось на фоні цього покривала навіть трошки брудним, але ну, на камері, на, в реальності не зовсім таке, <laughs> виглядає в реальності краще. Отже, від червоного того маркера я починала цього тижня. Дов'язала, закінчила робити всі додавання на розширення рукава. Зв'язала я виріз для горловини, там треба було розділити, і я в'язала одночасно, щоб не заплутатись, просто під'єднала ще один моточок ниточок і е, собі в'язала дві ці половинки, потім знов я їх з'єднала. І знов тепер буду в'язати одним полотном. Через певний час почну робити збавляння вже петель. І, ну, якщо так чесно кажучи, скільки він у мене в роботі був, може чотири-п'ять днів, отак, якщо в цілому, так я його розпочала минулого тижня, але більше я з тим кардиганом працювала, тому вже мені цікаво закінчити. Поміряти поки що складно, бо була така думка, може зшити так, ну, таким <laughs> не основним, а чорновим швом рукав прикласти до себе. От, якщо по сантиметрам, то в мене ось ця довжина навіть на п'ять сантиметрів довше, ніж в описі. Але воно все рівно, ну, дуже коротке зараз здається. Звісно, треба дов'язати, поміряти, бо, в принципі, мені і подобається, і не подобається. Є якісь сумніви. Ну, завж-, часто так буває, не завжди, а часто буває під час в'язання, що є сумніви, що вийде чи не вийде. Але ж, щоб це побачити, треба вже дов'язати. Планую попрацювати. Тут великі спиці, спиці номер шість, досить простий візерунок, хоча я його, чесно вам скажу, не запам'ятала, я все одно перед кожним рядом дивлюся, який ряд, і оці, цей рапорт з трьох петель запам'ятовую на короткий час до кінця ряда, потім в'яжу виворітний ряд і знов дивлюся в схему. От, але дійсно легко, і є такі візерунки, що їх видно, то тут не дуже видно, можна і заплутатись. Буду продовжувати в'язати. І ще взяла з собою один процес. Виявилося, що в мене в цьому пакетику два процеси лежать. Ось такі це шкарпетки. Я їх розпочинала в січні. Не знаю, можна вже це вважати довгов'язом чи ні, що більше двох місяців уже процесику. Напевно, що треба вважати вже довгов'язом, брати, дов'язувати. Чогось я дивлюсь, дівчата в'яжуть смужки, і мені захотілося Хоча тут я не робила ніяких смужок, додати ще цю основну сіру ниточку і робити там е, тоненьку смужку сіру, буквально, можливо, навіть на два рядочки. І потім знов цей, ну, бо якось скучно воно мені в'яжеться, але це буде все плутатись. Не знаю, поки що цей процес у мене не в'яжеться, не в'язався. От. І ще один процес, який я вирішила не дов'язувати, там все жахливо заплуталось, я вам не можу показати, бо воно все в пакеті з ручками <laughs> заплуталось. Об ці ручки. Це були ось такі шкарпеточки, я розпочинала. Над ними я працювала один день. В принципі, це чисто такий старт у мене був. В січні я собі вирішила зробити. Пряжа — це норка. Не знаю, як воно у мене тут все заплуталося, прямо в ці етикетки. Ось така комаму, комаму. Я замовляла в нас, але знаю, що дівчата мені радили на AliExpress замовляти. У мене сорок шостий номер. У мене два моточки цих. І, і я вчора зайшла в магазин, собі, до речі, обновила нарешті браслет, бо е, в мене була одна кофта темно-синя, і об неї пофарбувався браслет ще на початку повномасштабного вторгнення, і вже майже три роки я ходила з цим е, стрьомним таким страшним браслетом. Ну, коротше, заходжу в цей магазин, і там стояла дівчина в неймовірно гарному, красивому капорі світло-сірого кольору, такому пухнастому. І я думаю, стоп, у мене є два моточки, а в одної з моїх улюблених в'язальниць є на каналі безкоштовний майстер-клас по капору, це Таня Клим, саме з пуху норки, і там е, треба три моточки, чи сто двадцять п'ять грам, ну, коротше, в одному п'ятдесят, то треба три повних, ще щось залишиться. І я думаю, в мене ж два вже є, треба дозамовити, навіть якщо партія не буде співпадати там в два складення, ну, чи в три навіть, не пам'ятаю, в декілька складень, то буде цього непомітно. Тому я ці шкарпетки буду розпускати, бо мені хотілося, знаєте, ці шкарпетки ще до Нового року собі зв'язати, щоб на Новий рік, на свята в мене були такі затишні, новорічні шкарпетки, пухнасті. Але щось е, пішло з ними не так, можливо, через те, що е, воно ж треба прання почекати, або... Зараз я вимкну світло, почекайте, щось мені здається, що погано видно. Або через те, що я ще брала оцю е, нитку капронову, цю додаткову, чи так геть нічого не видно.
От, і е, ну, чомусь вони мені не такі пухнасті. Може, дійсно, в дві ниточки будуть, будуть краще для шкарпеток. Я знаю, багато хто не <laughs> любить розпусків, і їх навіть дратує, мені дівчата писали, точніше, не то, що дратує, а вони не можуть дивитися, як розпускається процес якийсь. І мене це не дратує, я абсолютно до цього нормально відношуся, і ну, все може бути, не сподобалось, то що ж, треба розпустити і зв'язати щось інше. Це колір, до речі, такий, як какао з великою дуже кількістю молока. Світленький, я думаю, мені буде гарно, бо мені якось е, чомусь ніколи в мене немає ні світлих шапочок, ніяких аксесуарів, таких, ні шарфіків, нічого. І думаю, мені так подобається, от коли я бачу на людях десь. А, мабуть, воно якось дитинство так іде, що білий то непрактично, чи світлий, чи молочний, а то воно буде маститися. От, я навіть собі купила джинси на весну, вчора якраз такі білі, ну, такі світломолочні. І мама мені зразу каже, а на що тобі білі джинси, вони ж будуть маститися. От. І, ну, якщо хочеться, то треба в'язати. Так, зараз я хотіла перед вами розпустити, але мені треба спочатку розплутати. От, ну, давайте трішки почну. Показую вам, що це мені не шкода. Е, і я сподіваюся, що ця ниточка ще не вспіла набрати форму. Е, буду дозамовляти один е, моточок, але ж за один моточок, дівчат, не будеш замовляти, це ж будеш платити за доставку мінімум вісімдесят гривень, хай навіть знижкою двадцять відсотків там по NovaPay, але все одно це шістнадцять гривень всього знижка. Тому буду ще щось обирати. З Китаю я не хочу замовляти напряму, бо там буде йти дуже довго. Я розумію, що вже цього року, цього сезону я не поношу цього капора, бо я його просто не зв'яжу, я не встигну зв'язати. От, але якщо я розпочну прямо зараз кардиганчик, то весною, коли потеплішає, я зможу ще його вдягнути пару раз там, ну, на вечір чи так, на, на ранок, зранку часто буває, що холодно. От, тому, але ці шкарпетки, їх точно вже не буде. Ось таке було підключення. Я думаю, на цьому підключенні я буду завершувати сьогоднішній в'язовлог, тому що Завтра в мене не буде можливості особливо записувати, краще я більше попрацюю саме над в'язанням. І сподіваюся, що ми зустрінемося з вами в понеділок, а може, скоріше навіть у вівторок. Тож, я дякую всім за увагу, дякую за ваші коментарі, вподобайки, за вашу підтримку. Всім я бажаю натхнення, гарного настрою весняного, приємного в'язання. І якщо будуть розпуски, то нехай вони будуть приємні і е, краще налаштують вас на нові гарні процесики. Е, мирного неба, міцного здоров'я вам та вашим рідним. До нових зустрічей. Па-па!